Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends до кінця.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і в мене новий відосик по Raid Shadow Legends. Написав мені підписник: допоможи, не можу пройти, а якщо проходжу дволикого, то дуже довго. В нього найшвидше проходження було більше ніж сім хвилин. Зібрав я йому ось таку ось команду з Еміком. В мене відосика про цю команду на каналі не було, ну вирішив зробити. Дивимось, за який час ця команда справиться з босом, а далі подивимось на пресети і хто в що одягнутий. Дуже швиденько відео затягувати не будемо. Прошу звернути увагу, що тут дві мучки п'ятдесятого рівня, вони не докачені до шістдесятого і фактично цього навіть і не потрібно. Так, геомантик. Геомантик тут накладає своє випалювання і ХС також б'є. Геомант і ХС можете ставити будь-яких Д Д, будь-яких, які не заповнюють собі шкалу ходу абсолютно ніяк. Також не можна брати талантики на заповнення шкали ходу. Ну і аналогічно біжутерія на перезарядку також не можна на тих героях, на Еміку не можна і на двох мучках. Біжутерія і таланти на перезарядку. Так, ну що, менше хвилини, і вони вже фактично майже подолали боса. Я думаю, буде хвилина. Хвилина за хвилину. Суперово. Дивіться, який гарний результат. А було сім хвилин. Е, нажимаємо редагувати, показую пресети і далі дивимось, хто в що одягнутий. Емік. Ось так. Перша мучка і друга мучка. Аналогічні пресети. Зразу давайте по швидкостях. двісті сімдесят п'ять швидкості у Еміка. Е, з такою швидкістю його можна використовувати в Анкіл також на Акуморі. Перша мучка швидша двісті сорок сім швидкість, ось такі пресети. Друга мучка, такі ж самі пресети, двісті сорок чотири швидкості. КС, ось такий пресет, двісті дев'ятнадцять швидкості і Геомантик двісті п'ятдесят три швидкості. Фактично по сетах тут немає різниці, які сети за використанням. Емік просто набирав швидкість, навички у всіх залиті повністю. Дар можна, якщо ви дасте йому достатньо точності, більше ніж триста шістдесят точності, можна брати йому метеорит, це буде ще додаткова шкода. Таланти в нього ось такі. Геомантик, таланти ось такі, йому можна талантик на перезарядку, навички залиті повністю, дар в нього тут стояла безжальність і по артефактах просто набирав потрібні параметри. ХС набирав потрібні параметри, без різниці які сети, трішки жиру, Потрібна швидкість і критична шкода. Кріт шанс, пам'ятаємо, сімдесят відсотків. Навички залиті повністю, таланти виглядають наступним чином. Далі перша мучка без талантів, навички залиті повністю, артефакти просто набирав швидкість. Також можна їй дати трішки жиру, щоб вона краще хіляла, того що може бути колись там він, цей бос, коли втрачає певний відсоток здоров'я, він контратакує і там є маленький, е, маленька шпаринка, де він може контратакнути і мучку якусь вбити, тому просто можна її трішки давати жирнішою. Трішки. Е, друга мучка аналогічно без талантів, залита і все. Ось такий анкільчик. Якщо тобі потрібна допомога по рейду, ти можеш написати мені в особисті Телеграм. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.